Що таке перформанс і з чим його їдять? Тонкощам сучасного візуального мистецтва франківців навчала арт-критик Ута Кільтер. Епатажна одеситка переконана, бути перформером непросто. Вигадати постановку – це все одно, що зробити пів-справи. Усе дійство має бути ретельно підготованим. Однак перформер передовсім повинен відчувати своїх глядачів.
Та сама думка, ідея може бути презентувати в залежності від тих людей, що зібралися. Це є така особлива відзнака перформансу. Тобто є постанова, яку приготували і просто чук-чук-чук-чук усюди показують. А перформанс, вона підготовлена, але вона змінює свою форму.
На своєрідний майстер-клас одеситка прийшла не з порожніми руками. Спеціально для Порто-Франко відібрала кілька проєктів, які розповідають про творче життя митців різних країн. До прикладу, батискаф – інсталяція із величезного підводного судна, на боки якого проєктується відео з попередніх акцій.
В Одесі і потім у Лінці, культурній столиці Європи на той час, ми будували і вибудували справді батіскаф. Тобто це такий образ мистецтва, який є начебто занурений, але він такий дуже приємний, він займається пошуком чогось справжнього.
Ситуація УТА не оминула й Івано-Франківськ. Окрім перформансів та майстер-класів, одеситка відзняла матеріал для своєї майбутньої програми. Тож наступний проект Ути Кільтер розповість про мистецький простір нашого міста.